За що багатий буде страждати так після смерті? Невже ваш Бог має таку жорстоку і невблаганну ненависть до них? Ні, промовив Герман. Не відвертається Бог від багатих і не забороняє їм бути такими, але ненавидить неправедне надбання майна і вживання його задля життя в насолоді і гріховних похотях. Бо якщо хто набуває багатство законним шляхом і надбане витрачає на добрі справи, той безгрішний і праведний перед Богом. А хто збирає свій достаток злодійством та неправдою, або взагалі якою-небудь гріховною справою, хто береже багатство у своїх скарбницях, не виявляє милості до вбогих, не подає тим, хто просить, не одягає нагих, не годує голодних, тому буде мука без милості. Євдокія запитала: а моє багатство не здається тобі неправедним? Герман відповів: воістину воно неправедне і осоружніше Богові за всякий інший гріх. Тоді вона сказала: чому ж так? Адже я багатьох нагих одягла, багатьох голодних нагодувала, а деяким трохи і золотом допомогла. Чому ж ти називаєш багатство злом? Господине, мовив Герман, послухай мене уважно, адже ніхто, пішовши в лазню митися, не захоче занурити своє тіло у воду нечисту і каламутну, неприємну і смердючу, але вмивається там, де є чиста вода. Як же ти можеш тільки деякими милосердними вчинками очиститися від смердючої та мерзенної скверни гріховної, коли ти валяєшся в ній добровільно і в той же час зневажаєш чисту воду Божого милосердя? В будь-якому разі це болото скверни гріховної, як потоп, з великою силою вкине тебе у прірву сірчану і смоляну, що горить вічним полум'ям гніву Божого. Твоє велике багатство огидне для великого владики і вічного судді, та вже засуджене раніше страшного суду, бо воно надбане в омані і блуді. І тобі зовсім не допоможе те, що ти з цього великого, але скверного і гріховного майна виділяла іноді частинку вбогим, бо нагороду за цю невелику чесноту знищує безліч злих діянь, подібно до того, як тонкі пахощі заглушаються сильним смородом. Ні, ніколи ти не одержиш ніякої благодаті, доки добровільно перебуваєш у нечистоті, і не інакше сподобишся милосердя Божого, як тільки відкинувши безмірний свій гріховний сморід, омивши себе сльозами покаяння і прикрасивши праведними вчинками.
Так само, як той, хто ходить босим по терну, не мине багатьох гострих скалок, бо якщо деякі й витягнути, все ж таки багато їх залишиться в тілі, і саме вони завдаватимуть болю. Так і зроблена тобою колись невелика милостиня вбогому, якщо й допоможе тобі знищити який-небудь невеликий гріх, то саме велике терня гріховне залишається на твоїй совісті і приведе тебе до тяжких мук. Страшний і праведний суддя Бог, якого ти прогнівала, погрожує тобі вічним і нестерпними муками, що приготовлені для нерозкаяних грішників. Але якщо ти захочеш мене вислухати, то можеш спастися від них, що на тебе очікують, і одержати радість вічну.